Харе Крішна, подільчани, другого січня, рушає по вулиці Паса Перемоги, точніше тротуару. Ну, таке враження, що я по пляжу десь іду по піску. Сніг не прибрали взагалі, дуже важко йти. Зараз там була жіночка з дитинкою з колясочкою йшла, ледве її просувала. Тобто дуже важко. І бачимо, порушення правил дорожнього руху далі продовжується. Напевно, це та дівчина, яку, яку я вже фільмував. Зараз подивимося. І бачимо Приватбанк. Ну там же ж можна, там же можна, там же можна зупинитися там. Там же можна зупинитися там, от, щоб тут не заважати нікому. Там же ж можна. Бачите, от, от Приватбанк, тому він вирішив, гроші збирає, і він може там стати і нікому не заважати собі, і їм більш, до речі, безпечніше, а також людям не заважати. Хіба там не можна було стати? О, дивись, зупинився. А де ця X-Trail, подивимось зараз. Щось не, щось не, не помічаю я.
Не треба знімати.
Я вибачаю, діду, ну що ви тут зупинились з порушенням правил дорожнього руху? Тут же і, і зебра, пішохідний переход, і люди ходять, і інше порушення. Навіщо ви так робите?
Ви вчіть правила. Так, задавати питання, вчіть правила спочатку.
Ви вважаєте, що я не, що я не правий?
Я вважаю, так. Да.
Давайте поліцію викличемо, зараз з'ясуємо, давайте.
Юра, йди хай тут.
Щоб, щоб, щоб ви знали, п'ятнадцять дев'ять пункт І. Щоб ви знали, вивчайте. Ага. Зараз виключу поліцію, або поліція е- пояснила, бачите, вона ще сперечається, каже, що, що я, що я безпідставно до неї зараз звернувся. То зараз зателефонуємо поліцію обов'язково, або вони провели з нею бесіду і притягнули її до відповідальності. Тоді, можливо, вона буде розумніше і не більше, більше не буде порушувати. Харі Крішна.